Запитання один блоку дванадцять. Адміністративне правопорушення і адміністративна відповідальність. Відмежування адміністративного правопорушення від кримінального правопорушення. Професійна правнича правова допомога в адміністративних справах. Адміністративне правопорушення це, це протиправна вина, умисна або необережна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку законом передбачено адміністративну відповідальність. Адміністративне правопорушення може бути вчинене умисно або з необережності. Адміністративній відповідальності підлягають особи, які досягли на момент вчинення адміністративного правопорушення шістнадцять років. Підстави звільнення від адміністративної відповідальності – це необхідна оборона, крайня необхідність, неосудність суб'єкта, малозначність правопорушення, передача матеріалів про адміністративне правопорушення на розгляд громадської організації або трудового колективу. Відмежування адміністративного від кримінального правопорушення здійснюється за критерієм ступеня суспільної небезпечності цих правопорушень, оскільки <clears throat> і адміністративне правопорушення, і кримінальне правопорушення є суспільно небезпечними. Показники ступеня суспільної небезпеки – це наявність або відсутність тяжких наслідків, розмір майнових збитків. Щодо правової допомоги та участі адвоката в таких справах, детальніше потрібно дивитись запитання номер вісім до цього блоку.